Стій! Мужик, ты откуда появился? Я сказав стояти. Все, все, стою, стою, стою. Привіт, друзі! Вам потрібно цілодобове відеоспостереження? Будь ласка. А може ви хочете, щоб у вас йшло цілодобове сповіщення проникнення на об'єкт посторонніх осіб? Будь ласка. Камера відеоспостереження від фірми Techage. Замовляв на AliExpress, прибула ось такій упаковочці. На упаковці тут все зазначено: не бити, не кидати, ногами не топтати. Прийшло досить вдало, трошки тут м'ятий один бік, але в цілому все нормально. Посилання буде в описі до відео, так що кому цікаво, на цій сторінці в магазині можете отримати інформацію більш детально, і там вибір набагато більший. Камери є від чотири ка до вісім ка, два ка, саме різноманітне. І, і так, розпечатаємо, що ми тут бачимо в цій відеокамері. Ну, по-перше, що об'єкт буде під охороною двадцять чотири години, наклеєчка така цікава. Інструкція, інструкція, до речі, на одному, на одній мові, це на англійській мові. Англійська мова зараз в Україні буде мова, яка кажуть, обов'язкова для всіх, так що, друзі, вчіть, пригодиться. Далі упакована в таку упаковочку доволі, яка м'якесенька. Так, блок живлення, блок живлення, проводи десь біля трьох метрів. Адаптер на дванадцять вольт, один ампер. І самий головний герой, ось у нас запакований такий пакетик. Що ми тут маємо? Фірма Techage з такими наліпками, захисним, наліпки ми теж віддираємо. Камера сама дешева, бюджетна, я забирав чотири мегапікселі два ка. Що цікаво в цій камері ще є, це динамик такий, гучномовець і отвір для мікрофончика. І тут у нас герметична заглушечка, ми її відкриваємо і сюди будемо вкладувати, мабуть, нашу карточку до ста двадцяти гігабайт. І тут же є кнопочка, наскільки мені відомо, для скидання, ну, як кажуть, переход в заводські налаштування. Тут можна зараз подивитися, що ж це за камера. І ще раз ми бачимо фокус на відстань три шість міліметра. І кого цікаво, можна побачити, що ж це за модель цієї камери. чотири мегапікселя, Wi-Fi. На камері є шість ліхтарів. Це білого кольору світять. Вони ж там же в цих же ліхтарях і ліхтарі красного кольору, інфрачервоні, які доволі непогано працюють у нічний час. Далі датчик визначення об'єкту і ще ліхтарики це поліцейські. Щодо герметичних виводів, які тут є.
Ну, це вивод, один із них це R J сорок п'ять, кнопка для знову скидання до заводських настроєк, держати не більш, не менше п'яти секунд. І для живлення адаптера дванадцять вольт тут такий роз'єм. Все загерметизовано. Сама камера I P шістдесят шість має захист. Камера е, крутиться по осі, в такому направленні, будемо говорити, по горизонталі триста п'ятдесят градусів. Прокручується, як бачимо. І по вертикалі на дев'яносто градусів. Підключаємо камеру до мережі, тестуємо.
System starting up.
Камера підключилася до мережі,
To router successfully.
проводить самодіагностику і чекає завантаження. Камера може працювати як підключення безпосередньо до маршрутизатора або ж до відеорегістратора при помощі порта R J сорок п'ять, а також при допомозі Wi-Fi передатчика, яка працює, яка працює в діапазоні два і чотири герца. Звертаю увагу на це. І при цьому необхідно використовувати додаток I C I. Його можна скачати і з-, завантажити з додатка Android, або ж прямо сканувати оцей Q R-код. Так, друзі, установлена програмка I C I. І, крім того, вже вивів на робочий стіл саму, е, саму ві-, камеру. Я тут тепер нажимаю на камеру, вона в мене під на-, назвою Fazenda. І тут же я бачу саму камеру, що вона за чим слідкує. От я шевелю, і от уже вона перше мені показує, що тут за що, за рахунок того, що відблиски, видно, побачила мене і пише, обна-, визначила, що вже людина є в об'єкті. І так, друзі, встановлена відеокамера, і зараз проводжу перевірку тих моментів запис, запису, коли була тривога. Тобто ці моменти на відео, які були під час оповіщення на, на цей телефон. Можемо продивитися інші записи. Я взяв кін-, конкретно сімнадцять годин п'ятдесят вісім хвилин чотири секунди. Ось так проводиться ця перевірка. Під час перевірки запису можемо зробити фото певних фрагментів, зробити, записати певну фрагменту відео або ж повністю завантажити всі вибрані файли. І що цікаво, що, друзі, під час перегляду цього відео ми можемо проводити і збільшення цього відео. Тобто не в режимі, коли йде об'єкт, рухається об'єкт, ми можемо його збільшувати до певних розмірів, роздивлятися обличчя і тому подібне. Друзі, в даний час виставлена на камері система слідкувати не за людиною, а за об'єктом, який получається. Це може бути кіт, миша, ну, все, людина в тому числі. Камера дуже чутлива, реагує навіть на самі мал-, мілкі предмети, і під час оцього, цієї процедури, де слідкує за об'єктом, камера повертається і відслідковує цей об'єкт, поки буде в полі зору. По завершенню слідкування камера повернеться в своє вихідне положення.
А це фрагмент відео із реальним звуком, що записано на камеру під час руху людини та мотоблоку. До речі, сигнал тривоги та поліцейську лампочку можна відключити.
Стой. Поставь мотоблок. Эй, ты, мужик, ты откуда появился? Я же дома нету. Все, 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 порешал. Все, я убегаю.
Ось із такої якості гучності є можливість вести розмову через камеру спостереження та телефон. Я думаю, що якість більш чим достойніша. Друзі, от таким чином проводиться, освітлює світлодіодна підсвітка. До цих в'їзних воріт тут відстань більше двадцяти п'яти метрів. Доволі можна хорошо роздивитись, а при необхідності можна ще збільшити і побачити навіть на цих воротах в'їзних ось тут поштову скриньку. Так що, друзі, світлодіодні фонарі, я навіть не чекав, що в них така буде яркість. А це вже це ж саме об'єкт, але світиться і інфрачервоним підсвічуванням. Ну, тут дальність вже трошки менше, але теж десь в межах двадцяти метрів е, теж можна роздивитися ці предмети, це повна темрява, немає ніяких підсвіток. Зараз тестуємо камеру в темну пору. Кіт появився у полі зору камери, але камера не реагує. Виставлений зараз режим лише пошук людини. Ось на даному плані близько восьми метрів появляється людина, камера спостерігає за ним, такий трикутничок є. А вже кіт, який знову рухається в полі зору самої камери, камера на нього не реагує і світлодіодне освітлення не включається. В даний момент зараз працює лише інфрачервоне освітлення. Друзі, буду завершувати, показувати лише деякі моменти роботи відеокамери спостереження, але матеріалу підготовлено достатньо багато. Є додаткові можливості та налаштування цієї камери, а також безліч ще інших режимів спостереження цієї камери. Так що, друзі, якщо вам таке відео сподобалось, підтримайте його, мені буде дуже приємно. У кого будуть питання, пишіть в коментарях. А в разі потреби підготую ще додаткове відео. Так що підписуємося на канал, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити його. До побачення, друзі, та до зустрічі на каналі.
Стій! Мужик, ты откуда появился? Я сказав стояти. Все, все, стою, стою, стою. Мені мотоблок цей потрібен картоплю ще копати. Геть. Так, все, все. Домовились, домовились. Я оставляю тобі мотоблок. Все, пока, пока. Ти мене не знаєш, я тебе теж не знаю. Все, пока.